Вітаю, шановні телеглядачі. Це програма «Акценти», програма, де ми відповідаємо на ваші запитання. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні будемо говорити про опалювальний сезон. Коли він стартуватиме, чи виростуть тарифи і які будуть проблеми, і як на ці проблеми реагувати. Сьогодні у нас в гостях технічний директор ТОВ «Рівнетеплоенерго» Мазяр Петро Йосипович. Вітаю вас у нас в студії.
Доброго вечора.
Також нагадаю глядачам, що це програма, де ви можете ставити власні запитання. Їх можете поставити нам на сторінці у Facebook. Ми обов'язково їх зачитаємо і знайдемо на них відповідь. А також можете телефонувати за номером, який бачите на ваших екранах. Ми обов'язково знайдемо вам, що відповісти. Пане Петре, перше запитання так для початку. На якій стадії підготовка до опалювального сезону? Що от робите просто в цей момент? Можливо, зараз десь якісь роботи ще ведуться. Що ще не зробили?
А що ще не зробили, що зроблено, давайте це поетапно розкажемо. Щодо підготовки наших теплогенеруючих об'єктів до опалювального сезону, всі роботи у нас вже виконані в повному обсязі. От, е, <clears throat> роботи у нас виконувались відповідно до розробленого, розробленого графіку планово-попереджувальних робіт. Е, що стосується теплових мереж, також по всім тепловим мережам у нас виконані гідравлічні випробування, де виявлені пориви, ці пориви усунуті. Ну, і наразі, що можна сказати, у нас на завершальному етапі знаходиться сім ділянок теплових мереж. Це заміна ділянок на попередньо ізольовані труби. Заміна відбувається за рахунок коштів, які винайшла, змогла винайти місцева влада, за що велика подяка, тому що це ділянки переважно магістральних теплових мереж, вони зношені. На цих ділянках в попередні опалювальні періоди часто відбувалися пориви, тобто були перерви, хоч і невеликі, але перерви в теплопостачанні, час необхідний для ліквідації там наслідків цих поривів.
Є цих сім ділянок, які ставите собі терміни, до коли маєте встигнути, чи, можливо, вже опалювальний сезон старт... стартує, а ви ще будете завершити ці роботи?
Ні. А, оскільки роботи по заміні виконуються підрядним способом, зараз підрядник а, прикладає всі можливі зусилля, щоб а, вчасно, ну, вчасно, до початку опалювального сезону виконати усі монтажні роботи, виконати гідравлічні випробування. Відповідно, після ремонту, як правило, як правило, це потрібно виконувати. І е, готовність до подачі тепла в оселі мешканців міста Рівного буде виконано вчасно.
Нас усі лякають тим, що це буде найскладніша зима, найскладніший опалювальний сезон, і всі говорять готуватися до можливих якихось аварійних ситуацій. Чи є якісь от вказівки зверху, про які аварійні ситуації говоряться, що може бути і як от до них, до них підготовлена Рівнетеплоенерго, якщо от трапиться щось з перерахованого з цих аварійних моментів?
Мгм. Ну так, потрібно зважати, що цей опалювальний сезон буде дуже тяжким, як і з економічної точки зору, так і от з геополітичної, як правильно, правильно сказати. Тому що в умовах функціонувати підприємствам в умовах військового часу це дуже складно. Тому що постійно існують ризики нанесення ракетних ударів зі сторони країни-агресора. Існують постійно ймовірності якихось диверсійних дій. І саме тому на підприємстві нашому було проведено ряд тренувань. Ну, не хочу так дуже детально в них вдаватися. Із тих, що, в принципі, в принципі відомі загалу, ми в тісній взаємодії з ем ен ес, з органами місцевої влади, провели такі навчання, що, скажімо так, робота теплогенеруючих об'єктів за умови відсутності електричної енергії. Ми одні з наших найбільших котелень підключи-, підключили до мобільного дизель-генератора, виконали, як то кажуть, холості пуски, впевнились в працездатності нашого теплоджерела. От, і відповідно, в разі, дай Бог цього не станеться, в разі відсутності електричної енергії ми зможемо забезпечити функціонування системи теплопостачання.
Тобто усі котельні під'єднані до цих генераторів, чи...
Не всі, не всі котельні, це окремо взяті теплові джерела. Тобто окремо взята котельня з її там мережами.
Але... Але на випадок, от якщо трапляться такі ситуації, чи є от генератори, які от, ну, стаціонарні, які можна взяти просто, ну, мобільні, точніше, які можна взяти і використати от на конкретних котельнях, якщо буде якась е, нештатна ситуація? Чи закупило їх Рівнетеплоенерго, бо нам радили простим пересічним людям закуповувати як підприємства до цього.
Ну, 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 ми пропрацювали, скажімо так, необхідність і технічні характеристики генераторів для підключення тих чи інших об'єктів. Наразі наше підприємство не має можливості закупити самостійно ці генератори. Це дуже дороговартісна техніка, але ми ведемо, скажімо так, перемовини з іншими організаціями, що в разі чого, не дай Бог, ще раз повторюсь, можна було там, на певних умовах чи просто так, як то кажуть, взяти генератор, щоб забезпечити те чи інше джерело електричної енергії.
Чи відпрацьовували вже такі ситуації, наскільки вистачить цієї дії генератора і наскільки швидко от ваші працівники можуть відновити е, ну, пошкодження, які можуть бути завдані в рахунок терористичного якогось удару чи диверсійної групи? От, чи пропрацьовували такі моменти? Адже це важливо, бо от на кону ж тепло пересічних рівнян.
Ну, як я і казав вже раніше, пропрацьовували питання підключення, перепідключення живлення від мережі до мобільних дизельних генераторів. Ну, ця процедура займає певний час, не скажу, що дуже довго, там година-півтори, і вже котельня може відновити свою роботу. Що ж стосується ймовірних, можливих пошкоджень на теплових мережах, на підприємстві забезпечений аварійний запас трубопроводів, арматури, і функціонує належним чином аварійно-диспетчерська служба. Також завжди на своїх місцях обслуговуючий персонал котелень. Ми готові до швидкої ліквідації ймовірних пошкоджень на теплових мережах.
Ну, приємно це чути. Щодо О С Б Б і багатоквартирних будинків наших рівненських, чи усі внутрішньобудинкові мережі готові до подачі тепла? Чи була проведена перевірка, яка от щороку проводиться, і які є проблеми виявлені щодо в зв'язку з цією перевіркою, чи їх немає і все прекрасно, з першим днем опалювального сезону всі будинки отримують тепло і буде все прекрасно, чи як завжди от будуть люди, які будуть нам телефонувати і говорити, у нас немає тепла, поїдьте, розберіться з Рівнетеплоенерго.
Ну, що стосується підготовки житлового фонду, ну, до опалювального сезону, порядок дій щодо підготовки чітко регламентований правилами технічної експлуатації теплових установок і мереж і правилами підготовки об'єктів до опалювального сезону. От, відповідно, документом, який засвідчує готовність будинку, адмінбудівлі до опалювального сезону, це є підписаний акт готовності. А цей акт готовності, він підтверджує те, що в будинку проведено комплекс робіт з промивки системи внутрішньобудинкової, виконані гідравлічні випробування, проведена ревізія арматури, здійснено утеплення там горищ, чи приведено до належного стану, точніше, воно ж повинно бути утеплено, правильно. Підвальні приміщення, там немає там скління виконано, немає там протягів, встановлені доводчики на вхідні, на вхідну групу дверей, от, ну і таке інше.
Ну, ось акти готовності, в скількох О С Б Б вони вже здані?
І акти готовності, і акти готовності підписуються якраз за участі нашого представника, який перевіряє, все засвідчує, що так, цей комплекс заходів виконаний, житловий будинок готовий до опалювального сезону.
Ну, наразі станом на вчора, не хочу помилитися, але з вісімсот одинадцяти житлових будинків підписаних актів готовності десь третина. Третина, може трошки більше, чомусь люди легко, лег, легко це, ну, є О С Б Б, які трошки легковажно до цього відносяться.
Це через О С Б Б чи через те, що проблеми в будинку є?
Не, не те, що О С Б Б, деякі будинки, які входять до складу О С Б Б, там управляючі компанії і таке інше. От, трошки легковажно ставляться до цього. Треба м- зараз заакцентувати увагу на тому, що а, якісне постачання теплової енергії, тепло, затишок кожній оселі – це не тільки завдання теплопостачаючої організації. Це насамперед завдання всіх мешканців цього будинку, який, в якому проживають. Утеплення самих огороджуючих конструкцій житлового будинку, заміна вікон, підтримання в належному стані ізоляції трубопроводів, ревізія арматури, налагодження внутрішньобудинкової системи опалення, щоб уникнути розбалансу по розподілу теплової енергії по всім приміщенням. Це в першу чергу так, так, так.
Ну, зрозуміло, мають відповідати усі.
Це в першу задача, в першу чергу це задач, завдання е, мешканців житлового будинку, щоб як комфортно себе почувати під час проходження цього нелегкого опалювального сезону.
Хочу глядачам нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, чекаємо на ваші запитання. Якщо вони є, ви можете їх поставити за номером, який бачите на власних екранах, або ж можете написати нам у сторінці, на сторінці Facebook, ми обов'язково їх зачитаємо і знайдемо на них відповідь. Хочеться також поговорити про тарифи. Знаємо, що вони мають бути на рівні минулорічних, це тисяча дев'ятсот тринадцять гривень для населення, але вже є проект рішення, який поданий на виконком, за якого тарифи для населення зростуть на шістдесят п'ять відсотків і за одну гігакалорію доведеться платити три тисячі сто шістдесят сім гривень. Це поки що проект рішення, його перенесли на доопрацювання, члени виконкому не прийняли. Рівнетеплоенерго говорить, що це економічно обґрунтований тариф три тисячі сто шістдесят сім гривень. Ось ця різниця, яка є, її буде хтось компенсовувати, чи от трішки треба, можливо, заспокоїти наших людей, для чого подаються такі цифри? Чи дійсно вони будуть це платити, чи місто буде це платити, чи це просто так для годиться подається?
<laughs> Для годиться. А, головне зараз не вводити не інших на себе в оману і не путати тарифи розрахункові і ті, що приймаються до, до застосування.
А зараз в рамках дії закону, номер не пам'ятаю, діє мораторій на підвищення тарифів як на електроенергію, на природний газ, так і на теплову енергію. Відповідно до застосування будуть прийматися тарифи на рівні минулорічних, тобто до які були застосовувались до введення воєнного стану.
Але раптом разом з тим є проект рішення з розрахунком.
А підприємство відповідно до порядку формування тарифів на теплову енергію та послугу з постачання гарячої води і на послугу з постачання теплової енергії щороку розробляє, розраховує економічно обґрунтований тариф. Це, до цього розрахунку включаються всі затрати підприємства, ну, затрати собівартості однієї гігакалорії. Це і затрати на природний газ, на електроенергію, це відображаються і зміни в, щодо мінімальної заробітної плати, воно ж також у нас піднімається. А також враховані податки, ну таке інше, розумієте.
То згідно з цим рішенням, яке спустили на низ, в умовах воєнних дій і шість місяців після буде ціна тисяча дев'ятсот тринадцять гривень для населення, а опісля буде от, можливо те, що от ви розрахували.
Так, буде ціна. Все вірно. А, а після, та, після так, вже можливо буде цей застосований, якщо він буде прийнятий. От, і просто ми напрацьовуємо базу для подальшого, подальшої можливості а, розрахунку різниці в тарифах, тарифу, яку застосовувався, і економічно обґрунтованого тарифу.
Е, мають прийняти це рішення, цей проект рішення депутати і зробити його рішенням, чи от вони можуть відкладати, так як вони це роблять на доопрацювання до кінця війни і шість місяців опісля, чи вони зобов'язані це зробити для того, щоб ви могли запустити опалювальний сезон?
Ну, скажімо так, я як тех, спеціаліст технічний, таких нюансів я краще коментувати не буду, тому що не володію певним обсягом інформації.
Зрозуміло. Тоді про старт опалювального сезону. Відомо, що якщо буде менше, ніж плюс вісім градусів в три дні, ви в Рівному стартує опалювальний сезон. Він стартує для багатоквартирних будинків окремо і окремо для комунальної сфери, лікарень, дитячих садків, шкіл, чи от один день для усіх?
А, ну, дивіться, все, все вірно сказано. Тобто при е, середньодобовому зниженні температури зовнішнього повітря до плюс восьми на протязі трьох діб е, і при прийнятті, е, при видачі розпорядження органів місцевого самоврядування розпочинається опалювальний сезон. І також в розпорядженні може бути вказано, чи розпочати опалювальний сезон там для всіх е, категорій споживачів, чи можливо виділити якісь пріоритети. Спочатку соціальна сфера, потім, потім житло, таке інше.
Ну, але знаємо, що вже на Волині в деяких місцях запуск... містах запускають опалення для комунальної сфери, тобто лікарень, дитячих садків, шкіл. В Рівному поки що міська влада не, нічого вам не говорить про це.
Ну, міст, ну, в місті Рівному а, вже подано опалення до пологового будинку, до дитячої лікарні і до міської лікарні, наскільки я знаю. Ну, це подає тепло не наше підприємство, але все ж таки вже пацієнти і працівники вже відчувають себе комфортно.
Ну, процес пішов. Також про газ хочеться ще поговорити. Відомо, що буде його менше, ніж минулого року. Наскільки це критично для Рівнетеплоенерго, чи доведеться економити?
Ну так, в цьому році за рішенням уряду, скажімо так, було прийнято рішення щодо скорочення об'єму газу на десять відсотків. Ну, для порівняння, якщо в минулому році підприємство «Рівнетеплоенерго» спожило десь близько п'ятдесят одного, п'ятдесят один з половиною мільйонів кубів газу, відповідно, обсяг на цей опалювальний сезон буде складати трошки більше сорока шести мільйонів. Сказати, що цього обсягу вистачить чи ні, я думаю, вистачить, в, скажімо так, впритул, але вистачить.
Вистачить цього?
Будемо докладати і докладаємо максимально зусилля для того, щоб максимально економно, раціонально використовувати цей природний газ. Тобто не було перетопів, не було наднормових втрат теплової енергії. Саме для цього, перепрошую, вже закінчу свою думку, саме для цього ми і проводимо планово-попереджувальні роботи з ремонтів генеруючого обладнання, теплових мереж, утеплення, ну, таке інше.
Небагато у нас ще часу, але є два питання, хочу, щоб ви дали на них відповідь. Перше, це якщо от в квартирі не так тепло, як має бути, куди звертатися пересічним жителям цієї квартири? Телефонувати на Рівнетеплоенерго відразу, чи це питання можна вирішити якось на рівні О С Б Б, десь, можливо, хтось не докручує е, кран, який має подавати це тепло? Алгоритм трішки розкажіть людям, щоб вони знали, що робити.
Трішки, як алгоритм розказати, трішки це не вийде, ну така <laughs> ланцюжок, да.
Ну так швиденько, бо не дуже багато часу.
А, насамперед, я би порадив поспілкуватися з особою, відповідальною за теплове господарство в даному житловому будинку. Якщо в житловому будинку там влаштовано індивідуальний тепловий пункт, можливо, змінено температурний графік в цілях економії теплової енергії. Можливо, Якісь мешканці хочуть зекономити, вони спускаються в вузол воду, виконують дії щодо перекриття запірної арматури, яка не є засобом регулювання витрати теплоносія, але все ж таки. От, якщо ж, якщо ж арматура відкрита, тепловий пункт працює коректно, ну тоді потрібно звертатися в нашу аварійно-диспетчерську службу. Адреса, уточни, ну, адреса житлового будинку, уточнити причину, чи немає якихось аварійних ситуацій. От, е...
Ну, алгоритм дій зрозумілий.
ну да, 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 такий порядок.
Спершу на місце, а пізніше вже до Рівнетеплоенерго.
Звичайно.
І є у нас питання від глядачів, <clears throat> часто вони про це запитують, чому так якось виходить, що ремонтувати тепломережі починають ближче до опалювального сезону, а от було півроку до цього і робіт вони не бачили, наші рівняни. Як так трапляється? Чому?
Все вірно. А так, так і виходить. Тому що по завершенню опалювального сезону підприємство розпочинає е, проведення, відповідно до затвердженого графіку, розпочинає проведення гідравлічних випробувань теплових мереж. Саме для того, щоб виявити слабкі ділянки і в подальшому в ремонтний період міжопалювальний виконати їх або ремонт, або там заміну з критично зношених ділянок. Тому це в перші місяці після закінчення опалювального сезону, скажімо так, нашої роботи і не видно.
Угу.
Але все-таки процес іде, дуже важливий процес, який забезпечує подальше стабільне проходження опалювального сезону.
Дякую вам за ефір. Глядачам хочу нагадати, що ми спілкувалися про опалювальний сезон. Нам розібратися в усіх нюансах допомагав технічний директор ТОВ «Рівнетеплоенерго» Петро Йосипович Мазяр. Дякую вам за ефір. З вами був Вадим Мороз. Побачимось на телеканалі ITV. Україна обов'язково переможе. Будемо міцні.